Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Шевченківському парку Полтави спиляли два аварійні дерева – клен і горобину. Усього від початку року у громаді видалено 1658 аварійних насаджень. Конфлікт дружини із чоловіком, який мав при собі предмет, схожий на гранату, стався на Миргородщині. Жінка викликала поліцію. Мюзикл «Зелений велетень» презентували у Полтаві актори харківського театру «Мадригал». А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у Полтаві видаляли аварійні дерева у парку Шевченка. За словами комунальників, це планові роботи. Загалом від початку року у Полтавській громаді спиляли та обрізали понад 3 тисячі аварійних дерев. Більше про це дивіться у сюжеті.
Ранок 22 грудня у Шевченківському парку Полтави комунальники декоративних культур видаляють аварійні дерева. В рамках планових робіт у парку комісійним обстеженням визначено 5 таких насаджень, каже працівник декоративних культур Віктор Міщенко.
Горобина, клени, катальпа одна. Аварійні вони віджили своє, тобто більше 50 років дерева. Заражені омелою.
В першій половині дня в парку зрізали два таких дерева – клен та горобину. Перед завантаженням у причіп дерева розпиляли на частини.
Ну, щоб легше кидати було на прицеп. Ми ж руками його кидаємо, не кран грузить нам.
Розпиляну деревину повезли на підприємство «Декоративні культури». Як зазначили у прес-службі міської ради, обрізка дерев необхідна для безпеки мешканців міста.
Фахівці комунального підприємства «Декоративні культури» регулярно проводять обрізку аварійних насаджень, щоб зменшити ризики падіння та забезпечити безпеку пішоходів і транспорту.
Від початку року у громаді видалено 1658 аварійних дерев, обрізано 1617 насаджень, додали у прес-службі міськради.
Дорогу відремонтували, а узбіччя не облаштували. У селі Щербані завершують капітальний ремонт аварійної ділянки дороги по вулиці Щербанівський шлях. Наприкінці минулого тижня тут почали встановлювати відбійники. Проте узбіччя не укріпили. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
У селі Щербані завершують капітальний ремонт аварійної ділянки дороги по вулиці Щербанівський шлях.
До мене звернулися і мешканці нашої громади стосовно терміну виконання робіт по завершенню робіт на дорогі Щербанівський шлях.
Наприкінці минулого тижня тут почали встановлювати відбійники. Проте непокоїть те, що узбіччя лишили неукріпленими, говорить депутат Щербанівської сільської ради Анатолій Вертелецький.
Ми, як депутати, як і працівники управління ЖКХ, Переживаємо за те, що фурами буде просто зруйноване узбіччя, якщо його не укріпити, і призведе до руйнування. В свою чергу я хотів би сказати, слова подяки платникам податків нашої громади і слова подяки нардепам, народним депутатам України Устенку і пану Кулінічу для того, що вони зробили величезну роботу, для того, щоб залучені були сюди кошти.
Занепокоєні можливою руйнацією щойно зробленої дороги і в управлінні житлово-комунального господарства Щербанівської сільської ради.
До цієї дороги ще повинні виконувати ряд робіт по укріпленню цієї дороги. Це основне, це узбіччя облаштування, щоб не було руйнування цього покриття, яке нове настелили.
Роботи по вулиці Щербанівський шлях розпочали понад 2 тижні тому, говорять в агентстві місцевих доріг.
Спочатку проведено повне фрезерування дорожнього покриття, ліквідовано деформацію осі, зміцнення основу, влаштовано вирівнюючий шар щебенево-піщаної суміші, влаштовано вирівнюючий шар 6 см з крупнозернистого асфальтобетону і влаштовано верхній шар асфальтобетонного покриття 5 см.
Як повідомили в агентстві місцевих доріг, укріплення узбіччя не робили через підрядника.
Всі роботи йдуть згідно плану. Справа в тім, що з основним виконавцем робіт дані роботи погоджені і, як кажуть, підрядник той, що влаштовуватиме укріплення узбіччя, наразі зайнятий на іншому об'єкті.
Вже цими вихідними по вулиці Щербанівський шлях узбіччя підсипали.
Звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України щодо мораторію на зміну правил оподаткування для ФОП, фінансова підтримка комунального підприємства «Полтававодоканал» та ефективність виконання програми розвитку системи централізованого теплопостачання «Полтаватеплоенерго». Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Докладніше дивіться у сюжеті.
Ми пропонуємо прийняти вимогу щодо недопущення розгляду і прийняття будь-яких законопроєктів, які будуть спрямовані на обмеження чи фактичне знищення малого підприємства в Україні.
Звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України з метою недопущення запровадження нової системи оподаткування, зокрема ПДВ для фізичних осіб-підприємців, дохід яких перевищує 1 мільйон гривень на рік. Відповідний проєкт рішення затвердили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
Підтримати проект рішення про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України щодо мораторію на зміну правил оподаткування для фізичних осіб підприємства. Прошу голосувати, хто за.
Крім цього, члени комісії заслухали звіти керівників комунальних установ про виконання заходів річних програм, зокрема програми оптимізації, автоматизації та розвитку системи централізованого теплопостачання «Полтава Теплоенерго» до 2026 року.
В рамках проекту «Енергетична безпека» за рахунок коштів Агентства США з міжнародного розвитку USAID було придбано 3 одиниці спеціалізованої техніки: самоскид, автокран і аварійний автомобіль на загальну суму 13 мільйонів 329 тисяч гривень.
На порядку денному і питання про опалювальний сезон 2025-2026 та заходи для безперебійного тепло- та водопостачання. Йшлося і про хід виконання в поточному році програми утримання та розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 2024-2028 роки.
В період застосування погодинних відключень у нас частина об'єктів життєдіяльності забезпечується резервними джерелами живлення. Також за цей час підприємства теплового водного господарства були виконані перепідключення. Так, у нас в Полтаві було перепідключення 39 водопровідних насосних станцій.
Відремонтовано близько 350 тисяч квадратних метрів, це ремонт верхніх шарів асфальтобетонного покриття, встановлено 214 дорожніх знаків, відновлено близько 16,5 кілометрів дорожньої розмітки, влаштовано два підвищених пішохідних переходи біля загальноосвітньої школи.
Серед 13 питань порядку денного, які розглянули на засіданні постійної комісії облради з питань житлово-комунального господарства, хід виконання обласної програми «Питна вода Полтавщини» та комплексної програми «Енергоефективність 2030». Крім цього, з нагоди Дня місцевого самоврядування та Дня енергетика почесною грамотою Полтавської обласної ради відзначили голову постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку Сергія Білашова.
Нагородити Білашова Сергія Володимировича. Він не лише представник нашого депутатського корпусу, а ще й заступник голови громадської організації «Наша справа Полтавщини». І це до Дня місцевого самоврядування. Ну і так співпало, сьогодні ще День енергетика. Ми вас вітаємо, тому що ваша комісія якраз включає всіх представників енергетичної галузі, які забезпечують життєдіяльність громад. Тому також подвійне свято сьогодні у вас.
Все. Щиро дякую.
І сьогодні у Полтаві попрощалися із солдатами Олегом Сенем і Сергієм Кривошеєм. Обидва військовослужбовці проживали у нашому місті. Обидва загинули на Донеччині. Спогади про них друзів і колег у нашому сюжеті.
У Полтаві попрощалися із двома військовослужбовцями – солдатами Олегом Сенем і Сергієм Кривошеєм. Олег Сень народився у нашому місті, навчався у Полтавській 33-й гімназії, згодом в університеті. Працював кухарем, потім займався бізнесом із фарбування мініатюр, згадує друг Олега Андрій. Чоловік знав Олега близько 20 років.
Знаю з ранніх літ. Він був самою оптимістичною людиною, яку я знав в житті, завжди енергічною, завжди готовою допомогти. Йому ніколи не було жалко нічого ні для кого.
Олег Сень призваний до ЗСУ у серпні 2024-го. Служив кухарем господарчого відділення взводу медзабезпечення у складі військової частини А-4804. Загинув від прильоту КАБу 15 грудня цього року у Донецькій області. У 37-річного військовослужбовця залишилися дружина та батьки. Сергій Кривошей народився на Тернопільщині, проживав у Полтаві. Навчався у 27-й полтавській школі, закінчив 3-є профтехучилище, працював слюсарем. Керівник Сергія Кривошея Володимир Вікторович говорить, він пропрацював у нього близько 15 років. Згадує його як професіонала своєї справи.
Віддана людина своїй праці. Він був чесний і принциповий. І до роботи, і до людей. Не переносив фальші, він ніколи не підводив ні своїх товаришів, ні производственників, ні руководства.
Сергій Кривошей, призваний у лютому 2024-го, проходив службу старшим стрільцем-оператором. Загинув 17 листопада 2024-го на Донеччині. У 56-річного військового залишилися дочка, брат і мати. Поховали Олега Сеня та Сергія Кривошея на Затуринському кладовищі.
Врятували із пожежі чоловіка та жінку. Займання сталося у житловому будинку по вулиці Стрітинська у Полтаві 18 грудня. Після отримання повідомлення на місце одразу виїхали вогнеборці, які оперативно ліквідували пожежу та евакуювали людей, розповів речник головного управління ДСНС у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували чоловіка та жінку. Пожежу було ліквідовано оперативно. До гасіння залучались співробітники та техніка Державної пожежно-рятувальної частини міста Полтави. Загалом це залучалося 8 чоловік особового складу і 2 одиниці техніки.
Нічний виклик із загрозою для життя. На Миргородщині поліцейські затримали 36-річного чоловіка із предметом, схожим на бойову гранату. За інформацією правоохоронців, у момент конфлікту поруч перебували маленькі діти. Деталі дивіться далі.
У чоловіка предмет, схожий на гранату. Із таким повідомленням звернулася до поліції 25-річна жителька Шишацької громади. Сталося це близько опівночі 17 грудня. Жінка повідомила про сімейний конфлікт. Додала, у помешканні перебувають й малолітні діти. На виклик прибув екіпаж патрульної поліції. Біля багатоквартирного будинку правоохоронці виявили 36-річного місцевого жителя.
Добрий вечір. Стойте. Достаньте руки з карманів.
Руки з карманів.
Стойте.
Я не знаю, ви не подумайте нічого.
Стоїм, руки.
Да.
Затримали чоловіка з гранатою в кармані. F1.
Під час перевірки поліцейські виявили у чоловіка предмет, схожий на бойову гранату. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу та вибухотехніків, зазначила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
З дотриманням заходів безпеки предмет вилучили та направили на експертне дослідження. Завдяки оперативним діям поліцейських ніхто з мешканців будинку не постраждав. За даним фактом, слідчі поліції Миргородщини відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження з бойовим припасом. Тривають слідчі дії.
Мати дітей подякувала правоохоронцям, зауваживши, завдяки їхній допомозі вдалося уникнути можливих трагічних наслідків.
Дякую працівникам поліції Шишак, що швидко прибули на мій виклик і що запобігли надзвичайній ситуації, адже я переживала за своє життя та за життя своїх малих дітей.
За інформацією поліції, чоловіку може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі.
Дитина перестала дихати. На Полтавщині правоохоронці з'ясовують обставини смерті хлопчика віком 1 рік і 8 місяців. В одному із сіл Градизької тергромади померла дитина. Повідомлення про це увечері 21 грудня надійшло до правоохоронців від медиків, розповіла речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Попередньо було встановлено, що дитина спала у ліжко, мама в дворі виконувала роботу по господарству. Коли жінка зайшла в помешкання, то виявила, що у дитини відсутнє дихання. На місці події викликали відразу карету швидкої медичної допомоги. Медики намагалися реанімувати хлопчика, але, на жаль, він помер. За даним фактом, наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 пункт 2. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Актори Харківського театру «Мадригал» виступили на сцені Полтавського центру культури та дозвілля. Вони привезли із собою мюзикл «Зелений велетень». Як все було, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
На сцені Полтавського центру культури та дозвілля актори Харківського театру «Мадригал».
Майже 80 акторів на полтавській сцені допомогли глядачам поринути у світ казки, говорить директорка Полтавського центру культури та дозвілля Оксана Михайленко. Додає, співпрацюють з театром не вперше.
Наші друзі, які перед Новим роком привозять в Полтаву яскравий мюзикл. В цьому році це буде мюзикл «Зелений велетень», він про Шрека. Кожна вистава цього театру, вона і для дорослих, і для дітей. А для Центру культури та дозвілля це ще і досвід. Адже в театрі «Мадригал» грають як досвідчені актори, так і молодь.
Прийшла зі своїм танцювальним колективом на новорічний мюзикл для дітей «Зелений велетень» Кіра Тверітіна. Говорить, дуже добре, що це не тільки вистава для дітей, а й для дорослих можливість переключитися на щось новорічне, святкове, яскраві костюми, динамічна музика, інтерактив для діток.
Приїжджає цей неймовірний театр, і ми в захваті від номерів, від постановок, від всього, що тут відбувається, бо атмосфера просто вау. Діти також в захваті, вже другий рік ходять, і всі в захваті, і все більше і більше дітей приходить на дану виставу.
Грає роль Фіони у мюзиклі «Зелений велетень» акторка Ірина Лошатинська.
Мені моя роль дуже подобається, тому що мені здається, що я граю саму себе. Я можу бути і принцесою, я можу бути і злою Фіоною, я можу бути різною, як і будь-яка жінка. Ми даруємо свої емоції дітям. Дуже класно ми з ними комунікуємо, дуже класно отримувати їх емоції. Коли ми на них дивимось, вони нам дарують свої посмішки.
Нагадаємо, актори Харківського театру «Мадригал» у Полтаві вже вдруге на запрошення Центру культури та дозвілля.
Пробігти та задонатити на Збройні сили України. У Полтаві цими вихідними відбувся зимовий благодійний фестиваль із бігу і скандинавської ходи. Участь у ньому взяли як діти, так і дорослі. Подробиці дивіться далі.
Запрошую на старт всіх, хто біжить 500 метрів.
У Полтаві відбувся зимовий благодійний фестиваль з бігу і скандинавської ходи.
Сюди прийшла і малеча, і дорослі. Ми бачимо люди похилого віку, які популяризують і підтримують скандинавську ходьбу. Це в рамках того, що ми завжди проводимо такі публічні заходи для підтримки наших захисників, в тому числі 116-ї бригади тероборони, яка складається з наших полтавчан.
На старт! Увага! Руш! 500 метрів!
Усі охочі могли пробігти три дистанції – 500 метрів, 1 кілометр та 2,5 кілометра. У ході марафону можна було й задонатити на Збройні сили України. Одна з учасниць забігу – полтавка Єва. Дівчина каже, займається плаванням, але цього дня вирішила присвятити себе марафону.
Тренер запропонував прийняти участь в марафоні В забігу та спробувати зайняти щось та пробіжати. Круто, на свіжому повітрі можна побігати, спробувати пробіжати дистанцію, яку тобі хочеться.
На зимовому благодійному фестивалі різні вікові категорії учасників. Присутня тут і 13-річна Влада Дерій.
Я трішки хвилююсь, тому що це перший раз. Я взагалі перший раз в такому участвую, але дійсно цікаво спробувати.
А ось полтавка Надія Миколаївна прийшла на марафон із 9-річним онуком Даміром. Каже, 2 роки займається скандинавською ходьбою, тому не могла не підтримати цей марафон.
На заняття хожу, тому що це здоров'я, а тут разом зібратися, поспілкуватися, провести гарний час, зібрати на ЗСУ, допомогти ЗСУ.
Усіх учасників після забігу чи то скандинавської ходьби чекало частування.
Сьогодні буде солодкі подарунки, медалі. І біля оглядового колеса, як завжди, ми варимо чай.
Нагороджувати ті, хто бігав, всіх учасників такими солодкими подарунками.
А ще цими вихідними у Полтаві відбувся ветеранський турнір із волейболу сидячи «Єдність сильних». Організували змагання для популяризації ветеранського спорту та підтримки ветеранів російсько-української війни з усієї області. Докладніше про це дізнаєтеся із сюжету.
У Полтаві провели ветеранський турнір з волейболу сидячи «Єдність сильних». У змаганнях взяли участь представники обласних ветеранських спільнот та школярі. Мета – соціалізація ветеранів російсько-української війни, їх фізична та психологічна реабілітація, говорять організатори турніру, представники громадсько-військового руху.
Війна принесла дуже багато нам горя, і особливо великий цей тягар ліг на учасників бойових дій. І ті люди, які вже списалися з армії, які зараз перебувають в цивільному житті, вони, скажімо так, несуть в собі цю важку пам'ять про те, що вони пережили. І цю пам'ять подолати її, на нашу думку, можна лише іншими видами діяльності. І, зокрема, тут дуже добре допомагає спорт.
До нас сьогодні долучилися ветерани, які займаються даним видом спорту, волейболом сидячи, із Машівської територіальної громади, із Пирятинської територіальної громади, із громад, які навколо Полтави, ну і, звичайно, що само місто Полтава. Активну участь приймають команди з даних видів спорту Національної поліції Полтавської області і ДСНС Полтавської області. Ми запросили також учнів полтавських шкіл для того, щоб популяризувати даний вид спорту, для того, щоб ветерани розуміли, що вони не самі, вони знали, що За ними стоїть міцний тил.
Серед партнерів змагань громадська організація «Міцні духом» та Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка, у залі якого відбувався турнір.
В цих змаганнях не буде, як то кажуть, переможених. Всі учасники отримують призи, певні заохочувальні, але найголовніше, ми можемо сказати, що серед учасників цих змагань багато випускників нашого Полтавського педагогічного університету. Це показник того, що університет, будучи педагогічним, завжди думає про психологічну підтримку, про фізичну реабілітацію, про допомогу кожному, хто потребує її насправді.
Ми маємо за честь, що саме наша команда з волейболу, команда нашого закладу бере участь у ветеранському турнірі. І діти побачать, як можна грати у волейбол саме з іншого формату, волейбол сидячи. Для нас це дійсно досить величезний виховний потенціал, тому що діти бачать живий приклад незламності, стійкості, мужності, сміливості наших захисників, які продовжують жити.
Організатори турніру сподіваються, що невдовзі волейбол сидячи стане параолімпійським видом спорту, адже він корисний і для соціалізації, і для опорно-рухового апарату. Наприкінці змагань усі волейболісти отримали грамоти, відзнаки та пам'ятні подарунки.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.